Друга година дня, втім, черга за ваучерами для переселенців не зменшується, а постійно зростає. Вдень приходить до трьохсот осіб. Хтось тут від самого ранку, хтось вже другий день поспіль приходить. Так, наприклад, як Світлана з донькою з Дебальцевого. Наразі мешкають у знайомої, вдома залишили наймолодшого, йому одинадцять місяців. Переселенці розповідають, найбільша їхня потреба – це дитяче харчування, яке і придбають за отримані гроші.
Маленький ребенок еще одиннадцать месяцев, поэтому мне как-то это более важно, м, чем продукты. Понимаете, вот мне п- каши, там, пюре детское, мне больше такое.
Інеса Йосиповна поїхала з рідного Донецька ще у липні. Разом з донькою та її родиною у Слов'янську вони винаймають квартиру. Коштів постійно не вистачає, тож продуктові ваучери – це допомога, яка зараз на часі.
У меня пенсия тысяча сто тридцать гривен. Можно жить на эту деньги? У меня на лекарства семьсот гривен в месяц уходит.
Скажите, а ваши дети, у них получилось устроиться на работу здесь?
Дочка в декретном отпуске, а зять перебивается как может. А с- внук студент.
вісімнадцять тисяч родин переселенців зі всієї області отримають ваучери від чеської гуманітарної організації «Людина у біді» та ООН. У Слов'янську планують видати три тисячі ваучерів. Один ваучер дає змогу придбати продукти на суму сімсот гривень. Заборонено купувати алкоголь та тютюнові вироби. Списки тим, кому потрібна допомога, формує міська влада, а також самостійно волонтери.
Какие у нас критерии выдачи, да, к- критерии распространения? Во-первых, это многодетные семьи. То есть, ну, для нас многодетные семьи – это семьи от двух детей. Если есть э, двое детей в семье, это как бы наши получатели. Э, также это люди старшего возраста, это шестьдесят и старше. Инвалиды всех групп инвалидности. Семьи, э, где есть, ну, то есть есть дети-сироты, да, у них есть опекуны. Вот если есть такая семья, они тоже наши получатели. Э, Кроме этого, кроме того, что я назвал, это семьи, э, где только один, одна мать или один отец, семьи с грудными детьми.
Ваучери видаватимуть не тільки переселенцям, але й мешканцям прифронтових зон. Отримати допомогу можна і в Дружківці, Краматорську, Маріуполі та інших містах області. Дана програма від міжнародних організацій триватиме до кінця лютого.